Доброго ранку усім, хто нас дивиться і хто бадьоро прокидається разом з нами.
Добрий ранок, шановні прикарпатці. Пропоную е, активніше відкривати свої кліпавки, я такий фразеологізм скажу, тому що далі буде ще цікавіше, е, особливо для тих мам, які шукають приклад для наслідування, які хочуть подивитися на шоу породіль, на тих людей, які на виду.
Ой-ой-ой. Особливо наведу. Особливо для тих мам, які вже мають маленьких діток, збираються на роботу і треба їм тих діток чимось зайняти корисним. Тож далі рубрика від продюсерського центру «Стар Тім» «Чемні і не дуже» розкажуть, як чемно поводитися у крамниці.
Наші вітання, друзі!
Сьогодні з вами я, Ольга Балюк, і моя подруга Аліна Олійник у рубриці «Чемні і не дуже».
У рубриці «Чемні і не дуже».
Друзі, сьогодні ми поговоримо про те, як поводитися в магазині.
Оля, думаю, що всі наші телеглядачі знають, як себе поводити у магазині.
А не кажи, мій один знайомий, як вийшло, зовсім не знав, за що і дуже сильно поплатився.
Навіть так? Що ж він таке зробив?
А про це далі в сюжеті. Дивимось.
От бачите, друзі, до чого може привести похід з найменшим другом до магазину.
А ти казала, що всі, не всі. Отже, сьогодні ми поділимося з вами, як поводитися в магазині. Отож, перш ніж увійти до магазину, треба пропустити тих, що виходять з нього. Якщо поруч є літні люди, вагітні жінки, вони увійдуть першими.
Брати з собою тварин категорично забороняється.
Із морозивом, пиріжками до магазину не входять.
При наявності черги кожен повинен її дотримуватися. Якщо до прилавка підходить літні люди з поганим самопочуттям, вагітні жінки, жінка з дитиною, то будь-який вихований відвідувач магазину повинен пропустити таких покупців вперед себе.
Їсти продукт, який ви ще не оплатили, не можна. Тим більше взяти якусь річ і не оплатити. За це дрібне хуліганство вас можуть оштрафувати.
У магазині не можна штовхатися, кричати та ображати інших. За обслуговування в мага- магазині належить дякувати і здачу рахувати відразу біля касира.
Повірте, люди відразу помітять вашу вихованість і культурність. І ніколи, наші юні телеглядачі, не забувайте про чарівні слова вічливості.
Знаєте, з цим простим правилом ми стаємо чемними покупцями.
Ну що ж, а на сьогодні все.
Хай вам щастить!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!
Доброго раночку усім, у кого сьогодні, двадцять дев'ятого лютого, вже передвесняний настрій. Ну а у нас у студії він весняний, причому по-справжньому.
Тому що до нас прийшла весна.
До нас прийшла весна в прямому розумінні цього слова. Світлана Весна. Доброго ранку.
Привіт.
Раді тебе бачити, Світланочко. От як мама двох дітей.
Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, нашим мамусям і тим, хто збирається, тим, хто збирається ними стати, як правильно розподілити свій час? Тому що, маючи маленьких діток, ти все ж таки залишаєшся активною, не перестаєш співати, брати участь в різних проєктах. От як, як це все зуміти, як це все встигати?
Ну, справді, е, я насамперед хочу подякувати Богу за той дар материнства, який я маю, тому що е, я можу зараз твердо сказати, що материнство міняє жінку, бо з такого дівчиська, енергійного, <laughs> жвавого, справді стає жінка такою е, турботливою і сімейною мамою, можна сказати. От. І мене материнство теж змінило. Ну, е, в мене діти дуже енергійні також, що старший синочок, що молодший. І насправді, ну, дуже часто мене питають, як ти можеш це все поєднувати, як це все вдається, ти і, і займаєшся далі сольними концертами і різними виступами. Ну, насправді для мене діти не є перешкодою в моїй роботі, але все одно пріоритетом зараз вже в моєму житті все ж таки є сім'я. Бо я е, розумію, що дітям потрібна не співачка, а мама.
Угу.
Принаймні в цьому віці вони потребують все ж таки материнську якусь опіку, любов. От, е, тому я намагаюся максимально багато часу віддавати їм. І е, дуже часто я їх беру з собою на виступи. Якщо це не є сольний концерт, де я задіяна протягом двох годин, то е, я на якісь такі невеличкі виступи їх беру з собою.
Угу.
Тим паче я е, ну, годувала грудьми і старшого, і меншого майже до півтора року, тому я не могла їх залишити довше, ніж як на дві години, я їх мусила брати з собою всюди.
Інакше не може бути.
І навіть якщо це були поїздки десь там в іншій області, там чи Львівська область, чи Тернопільська, чи Хмельницька, вони все одно їхали зі мною. Тому я, е, я хочу, щоб вони от розуміли і відчували, що мама є поруч, навіть попри те, що в неї така особлива професія.
Я, до речі, також одного разу був свідком, коли Світланка вирвалася від, від свого малого, як вона казала, та малий чекає, я біжу.
Вирвалася.
В одному з ресторанів, не буду казати якому.
Так, так.
А ти знаєш, кажуть завжди, що щаслива жінка там, де в неї є надійний тил.
Так, там у нас був корпоратив.
Бо я знаю одного мужчину такого підтягнутого також композитора, та, який
Так.
Володимир Куртяк називається.
Так.
та, в місті Івано-Франківську встановив такий мейнстрім, коли тато гуляє з синами, і то стало модним, бо вже я дивлюся більше татусів, з'явилася та, бо то якби підкреслює якийсь статус, гарний, добрий чоловік і тому подібне.
Так. Багато ходять батьки, так. Так, так.
Е, скажи, будь ласка, це, напевно, дуже допомагає, чи, чи, чи як воно там?
Насправді так. Ви знаєте, не може жінка справитись сама. Насправді, оце якраз оце материнство не може бути щасливим, якщо немає допомоги. І я, ну, дякую Богу за те, що в мене є такий чоловік, бо насправді в нас немає такого, що ми там ділимо обов'язки, чи хтось робить це, а ти роби це, а я, ну, це не моя справа. У нас такого немає. І насправді, коли е, потрібно йому допомогти, то я намагаюся створити умови, щоб е, ну, він по своїй роботі, скажімо так, так, е, мені він також допомагає дуже, бо як вже Василь сказав, що він справді, ну, гуляє, оскільки це хлопці в нас, то їм, напевне, все ж таки з татом більш цікавіше, він їм вигадує різні якісь такі ігри, е, такі хлопчачі, знаєте, і вони разом гуляють, напевне, частіше навіть, ніж я з ними, якщо чесно.
Щоб йому було комфортно.
До речі, я його з ними частіше бачу. <laughs> Я так буду стверджувати.
Так, так, насправді так. І він часом приходить додому і каже, слухай, мене вже всі мами в парку знають і питаються, хто ж то у вас така мама, що, що ми її ніколи не бачимо.
Не бачимо?
Але насправді це було навіть пов'язано з тим, що коли я, ну, була вагітна другим хлопчиком, то мені вже було важко. Бо насправді я, маючи вагу, наприклад, сорок вісім кілограм, я набрала шістнадцять під час вагітності і з першим, і з другим, і рік і вісім різниця між дітьми, насправді організм ще не відновився, і мені було дуже важко.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я, ну, мені з другою дитиною було важче, ніж з першою.
Угу.
І в тому він мене дуже, Володя, підтримував, що він насправді допомагав мені, от брав Владислава на вулицю і гуляв. І, в принципі, наші всі друзі знайомі знають і, і бачать, так.
Теж це знаю, так? Світланочка, десь така побутує закулісна інформація, скажімо так, що ти плануєш четверо дітей мати. Це плануєте ще, правда чи неправда?
Я так розумію, що Світланка з чоловіком планувальника сім'ї собі якогось призначила, закулісного.
Ну, у Володі вже тоді буде шість.
Ну, так, ну я не знаю, в принципі, ну, я б на таку тему не говорила ні з ким, але я вважаю, що діти – це є великий Божий дар і це велике щастя. Тому, ем, якщо так потрібно буде, то може бути і четверо. Ну, насправді воно десь трошки важко, бо діти вимагають дуже багато уваги і терпіння, і, але насправді з ними, ну, так цікаво і весело, що, напевне, з ніякої комедійної програми ти так не посмієшся, як з дітей, з того, що вони тобі починають у два-три роки говорити.
Звичайно ж так.
Домашній кіндерленд такий собі.
Це точно. Тому, насправді, для мене материнство – це є велика радість. Тому я раджу всім жінкам не боятися, бо найбільша перешкода, мені здається, це є страх.
Угу.
Угу.
Ой, а як буде? Якщо вам Бог дав дитину, він за неї подбає. Ну, місія жінки на землі – виконати обов'язок. Не, ну, діти нам не належать. Ми, в принципі, виконуємо місію, ми зобов'язані продовжувати рід, тому, ну, діти...
Обов'язок материнства такий важливий.
Так, обов'язок. Тому це не є наша власність. Ми не можемо керувати ними, що от я собі родила дитину. Ні, так не можна казати.
Хотів запитати тебе таку річ, тому що кожен мужчина, так, в якого вагітна дружина, е, стикається з таким фактом, зустрічається, так, коли жінка хоче щось неймовірне, коли вона вагітна. От скажи, будь ласка, назви от за, за дві твої вагітності таких топ-дві таких захцянки, від яких
Свої захцянки.
Ну, ви знаєте,
Володя був трохи в шоці.
Я, я, як куртяк десь там кудись біг серед ночі.
це, напевне, треба би було Володі питатися, але мені здається, що я якось досить нормально себе поводила.
Угу.
Мені здається, що це вже в жінок, знаєте, такі якісь, ну, як якась така підказочка є наперед, що от жінка, коли вагітна, має бути
Їй не можна відмовляти, то можна
Так, вона, так, от, власне, от, власне.
вередлива. Розумієте? І тому я думаю, що це е, абсолютно залежить від кожної жінки, зокрема.
повипендрюватися трохи, так?
Ну, я, наприклад, я вважаю, що я не вередлива взагалі по своїй сутності, тому я і під час вагітності в мене не було ніяких таких...
Угу. Нічого не змінилося.
Один раз, я пам'ятаю, коли я старшим синочком ходила вагітна, це, ні, от, оце був, чомусь він мені тому й запам'ятався, що це був єдиний раз.
О, почав.
Я хотіла дуже морозива, і в жодному магазині не було такого, як я хотіла.
Угу.
І ми його, в принципі, два дні шукали.
О.
Але знайшли.
Ну, знайшли, так.
Але знайшли.
Володя, браво!
Оце, оце був єдиний момент, що навіть Володя вже на другий день вечором сам поїздив по місту і знайшов таке морозиво, яке хотіла.
А що це? Ну, не будемо рекламувати. Що це було за морозиво?
Ну, а що це, е, який смак морозива?
Давай який смак,
Це,
Давай так.
так.
ну, ні, це пломбір, але особли, особливий, як на мене.
Угу. Чим особливий?
Ну, смак особливий. Кожна ж марка має якісь свої там.
Ага.
Ну, вагітна жінка
Хтось,
Ось так от.
не може пояснити тобі, якби, чому саме цей смак.
правда? <laughs> Я зараз не вагітна, вже не можу пояснити, а тоді могла би
Так.
А тоді ти чітко пояснювала, що ти хочеш, але в жодному магазині такого не було.
пояснити, що має бути таке. <laughs> Так. Так.
Світланочко, твоя така позиція щасливого материнства, скажімо так, усім відома.
Так.
І так само відомо, що ти виступаєш таким страшенним противником, скажімо так, абортів.
Так.
Я дуже хочу, щоб ти зараз от висловила свою позицію і десь, можливо, загітувала тих жінок, які вважають, що, що
В важкій ситуації.
Так.
можна ступати на такий неправильний шлях.
Ну, ви знаєте, я е, почну з того, що я ні в якому разі не хочу засуджувати тих жінок, бо ну, це не моє право.
Угу.
Я просто констатую факт, що я проти цього категорично. Повірте, що мені, наприклад, було теж, ну, як вам сказати, важко. Я була в одному руслі, я весь час була на людях, я весь час, фактично, у мене професія, коли я завжди десь, ну, в русі.
Угу. Угу.
І тут настав період, от коли я дізналася, що я вагітна, в мене такі теж були, якийсь такий закрадався страх, а як далі буде, а це ж зараз мені прийдеться сидіти з дитиною, а може ще не час, а може ще зашвидко, а це треба було, може, десь там вже щось підготувати.
Угу.
І ви розумієте, настільки, і я розумію, що у багатьох жінок зразу починаються отакі сумніви, оцей страх. І він, зрозуміло, що це не від Бога ці думки, розумієте, їх треба зразу гнати просто від себе.
Угу.
І вони в мене теж були. Але ну, це не є аргумент для того, щоб зробити аборт, розумієте? І зрештою, я хочу сказати, що я, наприклад, обидві вагітності я цілий час молилася. У мене була молитва жінки, яка виношує дитину. І я твердо вірила, що все буде добре. При тому, що друга вагітність була складніша, і там навіть були такі питання, що мене хотіли кисерити. Я сказала, що ні в якому разі, тому що якщо мені Бог дав дитину, значить це все має бути природнім шляхом і має, все має бути добре. І я хотіла навіть тим самим доказати своїм лікарям, що коли ти віриш і маєш сильну віру, то в житті все можливо. Ну і, в принципі, воно так і вийшло. І тому я хочу, наприклад, сказати тим жінкам і дівчатам, бо дуже часто стаються випадки такі і в дівчат, що ніякий страх не має стати перешкодою. Ви розумієте, цей період важкий минає в житті, але та травма після абортів, вона нікуди не дівається. Ну, жінка не, не залишається там просто, вона, вона залишається мамою мертвої дитини, розумієте? Це не знімає з неї обов'язку того, що вона зробила. Тому я дуже прошу тих жінок, які мають зараз якісь сумніви і думають про те, що в них там робота якась там, ну, там квартира.
Що вже є троє дітей і вистачить.
<clears throat> Так, що вже і троє дітей вистачить, що там в мене хата не така, місця мало, розумієте?
То то.
Ну, це не є аргумент для того, щоб, щоб бути вбивцею, розумієте? Тому я, наприклад, знаю, що така страшна статистика, що за час незалежності України офіційно було зроблено близько сорока мільйонів абортів. Ви собі уявіть, це, це стільки вбивств фактично. Розумієте? Я ще раз скажу, я не хочу нікого засудити, я розумію, що є вже жінки, які, на жаль, зробили, пішли на такий крок. Але в цьому випадку я можу порадити єдине спасіння – це покаяння. Це просто, ну, треба зрозуміти свій вчинок і просто попросити Бога прощення, щоб допоміг їм, ну, це так якби цю рану заживити, бо інакшого виходу немає, розумієте?
Угу.
І навпаки, якщо вони вже зробили, пішли на цей крок, усвідомити, що вони зробили неправильно, і навпаки йти до інших людей і говорити про це, що це є велика біда, що це є трагедія, і що навіть те, що зробила я, це неправильно, розумієте? Тому для мене це є дуже важливим, бо я розумію, ну, ми не, ми не маємо права казати, що це там у два тижні ембріон чи не ембріон.
Угу.
Там вже є душа. Може, там ще нема серця, очей, ручок, ніжок, але там вже є душа. Якщо вже є зачаття, там вже є дух, душа, і це вже не наше право розпоряджатись тим життям, яке вже зачалося.
Ну що ж, користуючись нагодою, ми хочемо закликати всіх наших красунь, які нас дивляться зараз, всіх жінок, які збираються стати матір'ю, які, яким Бог послав такий дар <laughs> виношувати так, таке щастя мати дитину.
Щастя, так.
Боріть в собі цей страх, якщо він, не дай Боже, десь там у вас закрався. І будьте такі весняні, як наша Світлана Весна. Дякуємо тобі.
Ну і підходьте до всього відповідально.
Дуже дякую вам. Так.